Наш заклад зосереджений у історичній спадщині нашого міста. Так, це притулок друзів, пам'ятка місцевого значення. Власним прикладом ми хотіли показати, як можна працювати з історичною спадщиною, не зашиваючи її, не ховаючи, а показати різні епохи цього будинку, показати різну кладку. Вона не рівна, не ідеальна, але менше з тим, так хочеться розказати повністю історію цього будинку. Також в іншій залі ви бачите скляну плитку 60-х років минулого сторіччя. Майже повністю була обкладена перша зала цією плиткою. Якусь частину нам вдалося врятувати, відчистити, відмити і покласти заново як частину історії цього будинку. Да? Історія цього будинку достатньо довга. Ми знайшли нові факти історії будинку. Якщо раніше це був 1907 рік, то зараз ми знайшли підтвердження, що будівля була уже у 1880 році. Так? І таким чином ще далі будемо копати, можливо, є ще інші факти. На жаль, не так багато документів збереглося з тих часів, але ми маємо вже певні підтвердження. Тому хочемо показати, що можна працювати і показувати, і відкривати історичну частину в такому більш осучасненому форматі. Стіна імпакт-інвесторів дуже важлива частина цього простору, оскільки увесь простір, все обладнання, стільці, стільчики, ложечки, все було закуплено за рахунок внесків імпакт-інвесторів. Станом на сьогодні у нас 143 індивідуальних імпакт-інвестора. Це люди, які інвестували кошти у розмірі 1000 доларів, і 12 полтавських компаній. Це компанії, які інвестували суму у розмірі 5000 доларів. Так, за ці кошти реалізувалося все від старого жахливого забитого стану, закінчуючи пандусом, фасадом і внутрішніми повністю всіма роботами, обладнанням, технікою, одягом персоналу. Все це було інвестовано на ці кошти. Будівля належить у нас на 10 років безоплатної оренди. Це приміщення від Української православної церкви. Це між нами і Українською церквою укладений договір, який ми взяли на себе зобов'язання відновлення цієї будівлі, укомплектування, і вони зі своєї сторони в зв'язку з цим надають на безоплатній основі. Чому так? Тому що сума, яку ми інвестували у капітальні видатки цієї будівлі, дорівнювала б комерційній оренді у цій частині міста цього приміщення. Ми розпочали збір коштів у серпні 2021 року. У 24 лютого 2022 року зі зрозумілих причин, з початку повномасштабного вторгнення, ми зупинили збір коштів і зупинили будівництво.
У грудні 2023 року ми відновили збір коштів, тобто у нас майже 2 роки була пауза з лютого 2021 до грудня 2023. Ми не збирали кошти і не розвивали містохаб. Ми займалися спаськими фестами, ми займалися збором коштів на допомогу ЗСУ. Я нагадаю про те, що станом на сьогодні ми передали допомогу у вигляді 14 мільйонів гривень на допомогу ЗСУ. І саме ці кошти вдалося зібрати, коли команда була включена в процес організації заходів і збору коштів. Але у грудні 2023 року до мене прийшов пан Микола Кириленко, він, до речі, тут сидить уже, це наш імпакт-інвестор, який сказав: Альона, ну давай продовжувати робити містохаб. Я не була готова до цього, тому що на той момент спільнотою імпакт-інвесторів ми вирішили, що ми заморозили ці кошти і ми не використовуємо їх на містохаб, а у разі настання критичної ситуації вся сума буде передана на допомогу силам оборони. На превелике щастя, критичної ситуації не сталося. Ми зібралися радою імпакт-інвесторів і прийняли рішення у грудні 2023 року відновити збір коштів. На той час у нас на рахунку було 50 тисяч доларів, і за трохи більше ніж один рік ми зібрали іще 130 тисяч доларів і повністю відновили весь містохаб і провели ремонт. Відсотків прибутків від цього закладу буде спрямовано на соціальні ідеї містян. У вересні 2025 року ми оголосимо про перший розподіл прибутків. Тобто, яким чином ми ту суму, яку ми заробимо, ми прозвітуємо перед імпакт-інвесторами у фінансовому вигляді і оголосимо збір ідей від полтавців, які вони б хотіли, щоб були профінансовані власне коштом містохаб. Після цього імпакт-інвестори проголосують, які ж проекти отримують фінансування, і ми передамо кошти на соціальні ідеї містян. Це стосується саме суспільних, культурних, мистецьких, спортивних заходів, об'єктів, проєктів, все те, що можуть користуватися усі містяни. Ми не міняємо вікна в під'їздах або двері, так, ми робимо великі суспільні проекти, до яких може доторкнутися кожен.